Друзі, всім привіт! Давайте швиденько приготуємо вафлі з молодої капусти. Це дуже швидко, просто, а головне дуже-дуже смачно. Розпочнемо з капусти. Її потрібно дрібно нашинкувати та дуже гарно розім'яти руками, щоб вона стала більш м'якою та соковитою. Далі додаємо яйця, розтоплене вершкове масло, дрібно натертий сир та сметану. І все ретельно перемішуємо виделкою, поки маса не об'єднається. Потім всипаємо борошно, додаємо сіль та розпушувач і ще раз гарно поєднуємо всі компоненти. Вафельницю добре розігріваємо і додатково панелі змащувати маслом не потрібно, так як воно вже є в тісті. Випікаємо вафлі до гарного золотистого кольору, а час розраховуйте вже з урахуванням потужності своєї вафельниці. Моя пече дуже швидко. Як бачите, рецепт дуже простий і я сподіваюся, вам також він стане у нагоді. Вафлі виходять ніжними, мають солодкуватий смак та легке похрустування капусти. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал і до зустрічі!